Риюсь тут в мотлохі. Всім привіт. Назбирав для вас тут всякого такого. Гілятину знайшов, арматури у нас тут багато. Так, що вам тут показати? Мусора багато, але є що вибрати і що вам показати, тому буду показувати. Арматуру, вон, кажуть, що іменно є нормально на вагах. Вон. Офігенна арматура, кому треба. Якщо комусь треба, звертайтесь, будемо якраз відвантажувати вам. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ таких речей, як сьогодні. Дивіться, є в мене ось такі колеса сто дев'яносто в діаметрі, шириною шістдесят п'ять, кріплення в них тут ну, дуже тяжке таке, щоб можна було таскати якісь ну, дуже тяжкі речі. Підшипники ну так собі, ще походять, но кріплення само, бачите, як виглядає. Вага їх буде в нас тридцять два шістсот, щоб можна було забрати тисяча триста п'ятдесят, і будуть вони ваші за ось такі колеса в даний момент. Кого зацікавило, пишіть, з пробігом по Україні буде. Йдемо далі, буду показувати щось цікаве. Так, продовжуємо якраз огляд тих всіх речей, які, які я для вас тут знаходжу і демонструю, і показую. Дивіться, знайшов для вас е, болтів ось таку купу. Кому там дуже так треба. дев'ять кілограмів сто п'ятдесят грамів разом з тарою. Зважив. Буде продаватися без тари, ну десь там кіло дев'ять сто. Ціна за ось цей весь комплект, ціна триста вісімдесят гривень. Далі є шплінти вісімсот п'ятдесят грамів разом з коробкою. Всі вага з коробкою, там можна відняти коробку, можна з коробкою. Шплінти є різні, є міленькі, є крупненькі, є різні. Ціна за них буде двісті гривень, шабочки будуть шістдесят, тут чотириста п'ятдесят грамів. І шплінти, ой, не шплінти, а ці гровера, кажу шплінти, кілограм сімсот п'ятдесят разом з тарою. Ціна за них будуть сто двадцять п'ять гривень.
Е, колеса знайшов сто двадцять в діаметрі, ось такі. Ціна за комплект буде у нас сто вісімдесят гривень. Якір знайшов гарненький, красивий, прикольний. Е, ціна за нього сто п'ятдесят. Е, так, рубанок ось такий гарненький. Ціна вісімдесят гривень. Далі рульова рейка. М, нормальна така. Із всіма. Сказали, що вона із е, газелі. З газелі, щоб можна було нею працювати. В гарному стані, ніде не роздовбана. М, скоріш всього, не була у використанні, але знята із якоїсь моделі, там газелі. Отвори не так сильно роздовбані, а то я бачив, що до такої степені, що отвори що тут, що тут одинакові е, були. Так, ціна за неї буде в нас шістсот п'ятдесят гривень. Далі є ось такі ключі розвідні, без гайки. Ціна сто тридцять п'ять гривень. На тридцять шість ключ. Повністю новий, гарний, сто гривень. Цей в нас тридцять п'ять, цей в нас п'ятнадцять. Ця в нас вся купа буде в нас вісімдесят гривень. Ця в нас буде сорок п'ять гривень купа. Цей в нас десять гривень, цей в нас двадцять п'ять, п'ять гривень, п'ять гривень, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Це в нас тридцять п'ять, ця в нас буде сорок п'ять, це в нас десять. Ключів знайшов небагато, тридцять два, тридцять шість, самий великий, самий менший це двадцять сім, двадцять чотири. Ось таких шість ключів. Ціна за них буде сто сорок п'ять гривень. Цей в нас буде тридцять п'ять, масленка в нас буде тридцять, моторчик такий, кому там треба, двадцять п'ять. Ось такі ніжки до якогось е, комода або ж ще для чогось. чотири штуки, ціна за них буде сто п'ятдесят гривень. Струбцину знайшов саморобну для випресовки. Ціна від гайки до цієї частини тринадцять сантиметрів. Е, кому цікаво, ціна за неї буде сто вісімдесят гривень. Пінцети будуть по сорок п'ять гривень. Е, диск сто п'ятдесят діаметр внутрішній на тридцять два буде п'ятдесят гривень. Е, перемикач ось такий неперевірений, але в робочому стані. Можна якраз побачити це все. Щолкає. Е, ціна тридцять п'ять гривень. Ця в нас буде двадцять, ця в нас буде п'ятнадцять, ця в нас буде п'ятнадцять, ця в нас п'ятнадцять, ця в нас десять.
Молоток тридцять п'ять. Цей у нас кіло сто молоток. Ось такий заварений. Ручка була залізна. Ціна за нього вісімдесят гривень. Кіло сто п'ятдесят. Ціна сто вісімдесят гривень. Коробочка ось така шістдесят п'ять гривень. Топор сто шістдесят на сто двадцять п'ять. Одна проблема. Тріснутий і погано заварений. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Так, ножиці, гільятина. Нижня частина довжиною п'ятсот п'ятдесят, верхня частина чотириста сорок п'ять. Ручку я відкрутив, звідсіля убрав. Ну, то таке, щоб ваги було менше. Е, товщина дев'ятнадцять, ця сімнадцять. Ширина, що однієї, що другої, п'ятдесят п'ять. Е, в роботі як такового не було, видно по ній. Е, ціна за неї буде в нас сімсот п'ятдесят, ручки по десять. Це в нас пробоєць буде двадцять п'ять, це в нас буде двадцять, ці в нас сверла будуть п'ять штук сто гривень, цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас буде п'ятнадцять. Ці в нас дві гривні, дві, дві гривні, ножиці шістдесят, кірочка буде сорок п'ять, лерка чотирнадцять, шаг один буде сорок п'ять, цей в нас буде роз'єм двадцять п'ять. Ці в нас будуть тридцять, цей в нас буде двадцять. Якийсь курок знайшов ось такий, кому там треба, двадцять п'ять гривень. Цей в нас п'ятнадцять, сверл двадцять три штуки в різному стані, в різній інтерпретації. Ось так. Ціна за них буде триста гривень і буде ваша. Так, цей у нас десять гривень. Цей вже назвав. Ці в нас будуть цілий комплект. Ось так. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Восім штук будуть у нас п'ятдесят гривень. Ця в нас буде двадцять гривень, ця в нас п'ятнадцять, ця п'ять, ця п'ять, цей двадцять п'ять, це п'ятнадцять, ці в нас по десять, ця в нас двадцять, ця в нас двадцять п'ять. Зуб один знайшов. Ціна за нього буде, та хай буде сорок п'ять, цей двадцять. Масльонку знову таки знайшов, таку маленьку, двадцять, ручка двадцять, п'ять гривень, десять, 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 п'ятнадцять, десять, десять, двадцять, п'ятнадцять, десять, десять, десять. З якогось там мікрометра чи що воно такого плану. Ціна за нього буде двадцять, п'ятнадцять. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував для вас швиденько. Небагато знахідок, але якісь такі цікаві інколи бувають. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, присилайте фото того товару, е, оплачуємо, і я можу або ж відкласти ці речі на деякий період часу, мінімум неділю, максимум місяць, або ж на наступний день відправити, кому як буде зручніше. Одні е, люблять якраз накопичити для того, щоб можна було зекономити гроші, а іншим якраз хочеться потримати все в руці на наступний же ж день або ж через день. Тому що Нова пошта швиденько доставляє, Укрпошта довше доставляє, близько трьох-чотирьох днів, як кому і куди. Тому якось так. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас, як завжди, лайки. Бррр. Грязні руки, треба все помити, все повибрасувати перчатки. Вибачаюсь, що такий грязний. Треба все зробити, щоб все було чистеньке. Буде, <laughs> не переживайте. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.